Стопом із Києва до Марокко. Що нас чекає на нашій дорозі? Фіри і фури, лади і мерси. Що нас врятує на лютім морозі? Перса і берці, перса і берці. Соціум Фейсбуку і дивану, лінню прикутий до власних ліжок. Гайде кататися берегами моря, що визирає із книжок. Левова частка красивого світу там, за кордоном і горизонтом. Ми заспіваємо многії літа в Лондоні, Делі і навіть Торонто. Ти, що писав неримовні вірші, стіни підперши брудними ногами, щоб розбити поезії тишу, їдемо в землю обітовану. Пісня, що сповнена радості й крику, свято, що завжди лишається з нами, палець угору піднявши великий, ми стаємо перед втіленням Рами. Вийшовши вранці на київську трасу, наплічник ховаючи Керуака, ми досягнемо як мінімум Марсу, максимум тріумфальної арки.